Як практикувати німецьку мову? Одна із порад була, яку давали експерти, це знайти собі людину, яка там пенсійного віку, німця, і з ним гуляти, спілкуватися, і йому буде цікавіше проводити час, і ви будете практикувати німецьку мову. Так ось хочу вам розказати, що ця ситуація має дві сторони. Якби одна сторона те, що ви, звичайно, будете практикувати, а інша із власного досвіду однієї моєї знайомої, вона почала так практикувати німецьку з сусідкою. І за декілька тижнів сусідка почала її сприймати як, знаєте, як цю доглядальницю, Pflege. Тобто вона їй вже почала говорити, що завтра ми йдемо туди, післязавтра в мене прийом у лікаря, потім ми йдемо за покупками, потім ми йдемо то. І от вона типу з нею спілкується, але просить оцю мою знайому виконувати всі такі от побутові речі. Коротше, це все <laughs> вийшла практика мовна із-під контролю. І моя знайома, звичайно, зі своєю сусідкою потрошку перестала спілкуватися, не пояснюючи її ситуацію, просто сказала, нема часу, там я з сім'єю і так далі. Але німці теж можуть зловживати, тому якщо у вас теж така ідея спілкуватися із пенсіонерами, з <clears throat> престарілими людьми, то будуйте свої кордони для того, щоб розуміти, що ви практикуєте мову і дружите, а не ви являєтеся якоюсь прислугою для цієї людини. Це важливо.